Європа продовжує скорочувати імпорт російської нафти та скрапленого газу. За перші 11 місяців цього року імпорт скрапленого газу скоротився у річному розмірі до 12,3 мільйонів тонн. Мало чи це багато, нехай обговорюють енергетичні експерти, але все-таки імпорт російського скрапленого газу та нафти скорочується у країни Європи. Натомість майже увесь експорт газу та нафти був або зараз уже переорієнтований на Китайську Народну Республіку та Індію. Індія ніби як скорочує вже закупівлі російської нафти танкерним флотом, а у Китай йдуть прямі трубопроводи нафти. Єдина там перспектива є те, що нафта вступає на китайські термінали з великим дисконтом, і надається дуже велика знижка на російську нафту саме китайцям. Будемо сподіватися на те, що вона буде їм не конкурентно спроможна і буде продаватися нижче собівартості. Якщо це буде так, або з мінімальною собівартості, багато розкрадають по дорозі, там різні фірми прокладки, торгівельні різні на обмінних валютах, більш ніж певні банки заробляють шалені кошти китайських юанів на російські рублі. Будемо сподіватися, що там ціна буде занижена. Внаслідок того, що Китай жорстко диктує свої умови Росії, ціни і інші речі, котрі Росія виконує, оскільки Китай є поставником деяких видів Росії зброї, там, комплектуючих і тому подібне. Тому ціна на нафту та газ на Китай є досить низькою, більше ніж впевнений, що вона є нижчою, ніж в країни Євросоюзу, де вона продавалася по комерційних цінах та конкурентоспроможних цінах порівняно з іншими виробниками або постачальниками нафти та газу. А зараз просто Китай бере по дуже низьких цінах. Будемо на це сподіватися, що буде менше коштів поступати. А наразі сьогодні 4 грудня 2025 року, це пряма трансляція, 21:02 за київським часом. Приєднуйтесь до мене, прямий ефір. І поїхали. В жовтні Європейський Союз офіційно схвалив новий 19-й пакет санкцій проти Росії. Він розглядає нові обмежувальні заходи проти танкерів так званого тіньового російського флоту. Мета цих санкцій 19-го пакета – подальше обмеження доходів Москви, левина доля котрих іде на фінансування війни. Тобто Європейський Союз діє у своїх рамках з тим, щоб Обмежити поступлення коштів на війну в Україні зі сторони Росії, що менше вони отримали, тому запроваджують такі санкції. І президент Франції Еммануель Макрон зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським та оголосив, саме Макрон, про різке посилення санкційного тиску на Росію і на її нафтову галузь, котра є основним джерелом доходів російського бюджету. Готується 20-й пакет санкцій. Зауважу, що ЄС прийняв 19-й, вже готується 20-й. Ну, будемо сподіватися, що Європа все-таки дійде до того, що сильно обмежить постачання коштів в зв'язку з санкційними зобов'язаннями по відношенню до Росії. Саме тому що Європейський Союз є досить потужним гравцем на міжнародному ринку, і там багато капіталів, і заморожених активів, котрі там не можуть ніяк передати Україні. Зараз в зв'язку з цими новими правилами, новими планом мирним Трампа, що Європа має віддати там щось 200 мільярдів, а решту 100 заморожених російських активів, а решту 100 мільярдів поділити 50 на 50. Європа зараз трошки призупинила обговорення цієї теми, хоча голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала якийсь свій варіант, там буде зараз засідання ЄС через 2 тижні, має пройти, але як натомість воно буде відбуватися, але у мене особисто мало надій на те, що Україні найближчим часом віддадуть хоча б частину заморожених російських активів, а дуже б хотілося. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал, пряма трансляція. І хочу зауважити, що дуже складна зараз та важка ситуація склалася на Покровському напрямку, саме під Мирноград, котрий вже є практично, за оцінками військових експертів, окупований росіянами, звідти люди, якщо там є воїни ЗСУ, просто виходять своїми власними силами, та Покровськом, котрі ЗСУ контролюють всього 5% його території станом на вчорашній день. Тобто виходять практично, але Покровськ не оточений, і будемо сподіватися, що люди звідти, наші воїни, вийдуть без великих втрат. Натомість йде наступ армії Російської Федерації на Гуляйполе Запорізької області. Там йдуть бої. Ворог, знову ж, за оцінками цих військових аналітиків, у 26-му році наступному, вже там лишилось у нас на цьому році 3 тижні до Нового року, а в наступному 26-му році буде розглядати основний напрямок на Запоріжжя, на Гуляйполе і далі, далі туди будуть йти атаки. Це думка військових експертів.
І на заставці до цього відео ми бачимо фотографію нашого бувшого прем'єр-міністра часів Януковича Миколу Яновича, якщо не помиляюсь по батькові, його ніби так, Азарова, котрий зараз знаходиться, за оцінками тих же аналітиків, там, політологів, у Москві. Йому виділили ділянку землі біля великого російських, біля Москви, скажімо так, де він будується, там якийсь будинок йому, там, чи де він збудував це. Він є членом Російської академії наук, Микола Янович Азаров. Натомість у Києві пройшло засідання Печерського районного суду, котрий заочно засудив колишнього прем'єр-міністра Азарова на 15 років за ґратами. Хочу зауважити, що це відбулося заочно, оскільки він знаходиться саме біля Москви. Йому інкримінують державну зраду та спробу насильницької зміни конституційного ладу в Україні. Ну, звичайно, що Азаров це все, я думаю, що знає, цю інформацію до нього дійшла, але в Україну він повертатися не збирається. Тому це просто таке віртуальне засудження Миколи Азарова. От, там був якісь і ордени йому були вручені українські, і нагороди, його позбавили цього всього, і інкримінують такі статті державного, як то кажуть, державну зраду та повалення ладу. А йому цього, я думаю, не сильно, ні холодно сильно, не жарко, оскільки він перебуває під захистом свого патрона Володимира Володимировича Путіна. Він сюди в Україну повертатися зовсім не збирається. Їх секретар Ради національної безпеки та оборони Рустам Умєров та начальник Генштабу Збройних сил України Андрій Гнатов здійснили поїздку до Сполучених Штатів Америки, де здійснили перемовини, відбулися раніше перемовини з американською стороною з питань настання миру в Україні. Після того, одразу ж після цих перемовин, американська сторона, представник, там, хто там, Дріскол чи Віткофф, мають або вже вирушили до Росії. Я вважаю, що ці перемовини, або це все гра йде в перемовини. Трамп особисто не зацікавлений в тому, щоб в Україні відбувся мир на умовах нашої держави. А це все просто йде гра. Показує Росія, що вона ніби готова до цих перемовин, насправді вона просто імітує ці всі потуги до настання миру. Ніякого миру вона особі Путіна не хоче, вона продовжує наступ на наші території, і навіть зараз у такий грудень місяць, коли там іде ще морозу немає, так зрозуміло, в цих всіх напрямках, але в подальшому йде наступ на наші території, і ніхто з російської сторони особливо або взагалі не зацікавлений в настанні миру. Тобто це все імітація мирного договірного процесу. На мою думку, як воно буде насправді, найближчим часом поки що перспектив, близькостроковій перспективі поки що не бачу настання миру. Трішки такий мій прогноз песимістичний з приводу цього питання, так що ми будемо триматися, кожен на своєму місці. І я висвітлив 36 китайських стратегем, всі 36 на своїх минулих стрімах. А зараз хочу перейти до книги відомого китайського стратега та мислителя Сунь-Цзи, котрий попередньо жив в деякому відомості, це у VI віці до нашої ери, тобто 600 років приблизно до Різдва Христового, і написав свій трактат «Мистецтво війни». Це сама така велика його праця, найбільш шанована на Заході, тобто західні політики, вірніше, та стратегія військові до сих пір використовують основні принципи Сунь-Цзи, саме його трактату, у веденні війн. Навіть зараз, в ХХ сторіччі, багато цих військових аналітиків, військових діячів Заходу і не тільки читали саме трактат Сунь-Цзи «Мистецтво війни». Він перекладений на європейську мову французом приблизно 200 років тому назад і не втратив, як я вже скажу, актуальності навіть до наших днів. З вашої дозволу, з моєї легкої руки, хочу все-таки починати висвітлювати оцих його пункти, саме так з 13 глав цей трактат складається, кожна котра присвячена окремій темі, як себе вести має полководець при військових діях. Основний принцип цього трактату полягає в тому, що йди вперед туди, де тебе не чекають, атакувати там, де не підготовились. Ось такі основні принципи трактату Сунь-Цзи. Війна – це шлях обману, на думку цього китайського філософа, хоча дехто вважає, що він взагалі не жив такий, і там це просто якісь передруківки з більш якихось пізніх джерел, але як би там не було, все-таки Сунь-Цзи там в китайських цих царствах жив, навіть китайський імператор користувався його послугом з тим, щоб він допоміг йому перемогти ворогів. Буду висвітлювати цей трактат Сунь-Цзи «Мистецтво війни» в наступних своїх, дай Бог, стрімах, котрі будуть проходити у наступні Мої четверги. До речі, четвер, 21 година, за київським часом, прямий ефір щочетверга. Дай Бог, буду виходити у ефір. І поїхали далі. Пишіть запитання, бачу я глядачів в чаті в мене. Пишіть запитання, підписуйтесь на мій канал, ставте ось такі вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями. І, як зазвичай, курс біткоїна до долара. Прогноз, який я давав, або криптовалютні аналітики давали минулого четверга, активно купувати, справдився. Оскільки біткоін все-таки продовжував показувати незначне зростання на протязі цього тижня. Тобто він зріс і можна було купити тиждень тому назад біткоін за значно нижчою ціною. Так ось, станом на сьогодні, 4 грудня 2025 року, на 20:02 за київським часом, його курс становив 92 380 доларів, що склало мінус 231 долар з початку денних торгів у такому відношенні мінус 0,25%. Денний діапазон торгів коливався в межах 91 857 до 94 449 доларів за один біткоін. Тобто 94,5 тисячі вартував максимум сьогодні один біткоін. За 52 тижні 49 538 до 126 110 доларів. Як бачимо, було 126 максимальне значення, тобто там місяць-два назад, а вже зараз впав він до 94,5 тисяч по максимуму. Бачите, волатильна досить валюта. Цей біткоін, котрий показує великі скачки, як і підняття, так і падіння. А я продовжу далі. Попивши трішки корисної джерельної водички. І на сам кінець вартість бареля нафти різних марок. Brent 63 долара 2 цента, падіння 0,1% за тиждень. Тут незначні коливання. WTI 59 доларів 37 центів, підняття 1,1%. Теж незначні коливання, це в межах арифметичної похибки. Урал станом на 3 грудня 2025 року 54 долари 32 центи, падіння 1,7. Нагадаю, собівартість російської нафти Уралс <clears throat> за оцінками економістів і російських в тому числі складає 45-47 доларів за один барель нафти за бочку у розмірі 160 приблизно літрів. Ось що таке барель, якщо хто не знає. Наразі все. Сьогодні 4 грудня 2025 року. Дякую за глядачам, котрі були у мене на прямому ефіру. Пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал.
Будьте здорові, до побачення, всім миру. Сподіваюсь, до наступного четверга. Всього найкращого.